Україна.
За останній тиждень Росія завдала кількох масованих ударів по Україні, використавши сотні дронів і десятки ракет. У Києві пошкоджено територію Софійського собору. В Одесі ракета влучила у лікарню. Постраждали об'єкти енергетики. Частина областей залишилася без світла і води. Україна закликає партнерів посилити постачання систем П П О. Протягом тижня Україна повернула тіла понад двох тисяч чотириста загиблих, зокрема тисяча двісті дванадцять одинадцятого червня та ще тисяча двісті тринадцятого червня. Репатріація відбулася за домовленостями у Стамбулі. Зараз триває ідентифікація. Також відбулися нові обміни військовополоненими. Повернуто тяжко поранених бійців, серед них багато молоді. Це один із наймасштабніших обмінів з початку вторгнення. Кремль не реагує на втрати, потрібен тиск. Президент Зеленський заявив, що лише жорстке ембарго на нафту та ціна тридцять доларів за барель можуть змусити Росію говорити про мир. Він наголосив, що втрати понад мільйон військових не зупинили агресію, тому ключовими залишаються санкції та ізоляція. Своєю чергою президент С Ш А Дональд Трамп погодився, що Путіну, ймовірно, байдуже до втрат. Р Ф втрачає до п'яти тисяч солдатів щотижня. Він також висловив занепокоєння ризиком ескалації після атаки С Б У на російські аеродроми.